Так, який варив куліш, дає його перше скуштувати отаману. Якщо куліш сподобався, козаку наливають чарку. Якщо отаману не сподобався куліш, перевертається казан на землю, і той, хто варив куліш, получає від отамана нагая. Так що зараз будемо давати пробувати.
А ну, малыш, давай попробуй.
Сам там, будь дебіл.
А хто у вас тут, а як то його?
Ну, а зараз кому дасть, то попробуй, то і буде.
Отаман. Отаман хто?
Так.
Прошу.
Що дати на гарячу, нормально сказав. Добре? Да, добре. М. Добре, казати.
Та нагая не дасте.
Налийте йому чарочку. Дайте.
Щоб куліш був смачний, і вам, браті, дякую, що скуштуєте.
Слава Україні! Молодець.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна! Понад усе! Будьмо!
Гей, гей, гей!
Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей, гей, гей!
Сашку Білому тричі!
Слава, слава, слава!
Увага! Старт!
Ого! Андрюшка, там вже чекає. О! Але є, да, тут?
Слава Україні! Слава нації! Україна! Сашку Білому тричі! Амінь. О, вот это надо. Ну давай, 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 работай. Красава! Это красава. Красавцы, красавцы.
Жарківлева співанка для молодець, для <laughs> дівок на веселю.
Давай, давай. За Р П С движуха.
Доброго дня, я Смоляр Ігор Володимирович, керівник Р П С Рівне. От, вітаю всіх. Ну, от, сьогодні такий теплий сонячний день. Декілька днів назад провели дитячий, от, такий то лі невеличкий вишкіл, то лі дитячі змагання, я не знаю, як їх назвати, але діти були в захваті, такі спортивні естафети. От, якби, от, подивилися діти, як вариться козацький куліш. Ну, от такі от, якби, патріотично-національне свято для дітей та молоді. От. Хочемо провести надалі в майбутньому, от, в планах, ну не в планах, а в розробці, от, провести великий фестиваль. Ну, великий, якби для нашого Рівного. От, великий фестиваль для дітей першого червня. Це на День захисту дітей. Всіх ми запросимо. От, дивіться на сайті, от, буде виложено офіційне запрошення всім. <laughs> Всім, всіх запрошуємо, от, з дітками, неважливо якого віку, буде дуже цікаво, будуть змагання різнопланові, від малювання до спортивних, ну там, от, якби зараз організовуємо, я вам докладніше це все виложу на сайті.
От. Так що ждемо вас першого червня. Ну, можливо, хто може допомогти нам фінансово, от, у нас там внизу буде силочка, от, під відео. От. Ну, хто може, хто бажає, ну, хто має бажання допомогти нам провести це свято, так як воно положено, там, е, зробити там деякі можливі подарунки там для дітей. От. Ну і взагалі організаційні питання порішати. От, хто хоче, долучайтесь. Всіх ще раз вітаю, до зустрічі першого червня. Ну і дивіться наш сайт, все буде там.